Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Військовим двадцять третьої окремої механізованої бригади передали бус від волонтерів. У Палаці культури Олександрійський театр працює фотовиставка Валерія Жванка. Об'єднання інвалідів «Віра» отримало допомогу від депутата Віталія Заріцького. Завдяки активним донатам небайдужих олександрійців та українцям за кордоном за півтора місяці волонтерам вдалося знайти, купити та відремонтувати автівку для двадцять третьої окремої механізованої бригади. Вже сьогодні повнопривідний Volkswagen Т чотири відправився на передову у східному напрямку нищити ворогів та допомагати нашим бійцям. Подробиці далі у сюжеті. Повнопривідний Volkswagen Т чотири вже сьогодні поїде на східний кордон допомагати нашим військовим нищити ворогів. Ініціювала збір на бус дружина одного з наших захисників, який на війні з березня дві тисячі двадцять другого року.
Я дружина військового підрозділу двадцять третьої бригади, який вкрай був потрібне авто, їм ні на чому було передвигатися, виконувати бойові задачі. Тому е, виникла така потреба, і я звернулася до фондів, звернулася до наших волонтерів, щоб вони нам допомогли. Е, відгукнулися люди і допомогли нам. Е, я дуже хочу подякувати фонду «Врятуємо Україну». Е, це люди з Америки, які допомогли нам коштами. Ще я дуже хочу подякувати фірмі «Омега Автопоставка», які теж відгукнулися на наше прохання. Мій чоловік там працює, працював до війни, і вони дуже їм дякую. Це така поміч, що ми, мабуть, просто не забудемо про неї. Це дуже-дуже гарні люди, які нам допомогли.
Військові дякують небайдужим за підтримку.
Будет працювати на Авдеевском направлении, будет помогать ребятам на выходе. А запит у нас появился, не очень много у нас техники. И спасибо большое волонтерам, что помогают нам такой вот техникой, чтобы мы передвигались и работали дальше.
Допоміг у пошуку та пригоні автівки для двадцять третьої окремої механізованої бригади Євген Озірний.
Вона якось так дуже швидко знайшлася, тому що ми їздили, дивилися е, різні варіанти. І вже хотіли одну брати, а потім якось там воно не, не лежало до душі і вирішили потерпіти. Потім утром мені позвонили, що є машина. Я поїхав і чех скинув дуже багато коштів. Е, Десь в районі п'ятисот євро він скинув е, за саму автівку.
За словами волонтера, без підтримки небайдужих людей збір закривався б довше, а з документами на кордоні допомогли друзі з інших благодійних фондів.
Дві автівки гнав. Е, Одну цю і втору для п'ятдесят третьої бригади, там чехи, е, ну, наші українці, які в Чехії давно живуть, вони самі збирали, самі купили і мені просто попросили мене перегнати її. Це там е, Саня, Саша, йому дуже велике дякую, він там допоміг мені в Чехії. Далі дуже велика подяка фонду «Моя броня», вона з документами допомогла дуже сильно для перетину кордону. Зараз будемо рішати передачу військовим офіційно. Е, І велика дяка, мені дуже допомогли там е, сервіс в Празі е, Бракарт і, і ну, хазяїн, начальник, я не знаю, Міша. От, вони там чуть-чуть обслужили, щоб я мог доїхати, а тут уже з Петєю Стримковим ми її перебрали повністю і пофарбували. От люди, не забувайте, що допомога хлопцям потрібна, автівки там уходять як діти в школу, як кажуть. Тому, будь ласочка, не, не, не лінитись свою каву подарувати хлопцям, щоб вони могли виконувати свої завдання і захищати нас.
За півтора місяці вдалося зібрати трохи більше чотирьох тисяч євро. Ці кошти витратили на авто та його ремонт. Допомогла у добрій справі і волонтерка Ксенія Штепа-Хода разом із своїми активними підписниками-донаторами.
Це рекордний, мабуть, збір, дуже-дуже стислі терміни. Звернувся Женечка Озірний, це наш, наш спаситель, наша людина, яка завжди допомагає шукати і привозити автівки. Як я не допоможу? Звісно, звісно, це був запит від військових з-під Авдіївки. І що ж, так, чому так стисло? Тому що новопражани збирали теж на авто, і з ряду причин машина вже не потрібна була, і вони вирішили ці гроші передати мені, щоб я задонатила їх на цю автівку.
Волонтери вигадують різноманітні способи, аби збирати донати на підтримку військових, і благають не залишатися байдужим нікого, адже війна стосується кожного.
Шукайте волонтерів, провірених, перевірених, які займаються такими масштабами. Шукайте і донатьте. Розумієте, не тільки військові втомилися, втомлюються і волонтери. І прийде час, коли будуть питати, а кому донатив ти? І чи донатив ти взагалі? То я хочу Звернутися знову ж і знову. Люди, об'єднуємося, об'єднуємося і давайте цю війну закінчувати тут і зараз, не передавати її дітям і онукам, бо то страшне.
тринадцятого березня відкрилась фотовиставка Валерія Жванка «Суб'єктність». Розташувалася вона у холі Палацу культури «Олександрійський театр». На світлинах діти, одягнені в шинель, репліку одягу учнів Олександрійської чоловічої гімназії минулого століття. Про проєкт і її учасників розповів фотомитець Валерій Жванко.
В холі Олександрійського театру відкрилася фотовиставка Валерія Жванка «Суб'єктність». В зйомках цього проєкту взяли участь більше сотні дітей з Олександрії, Кропивницького, Харкова, Дніпропетровщини, учні сільських та міських шкіл, екскурсійні групи, танцювальний колектив, спортсмени, приватний дитячий садочок і переселенці із зони бойових дій.
Те, що всі діти, які знімалися в цьому проєкті, знають, хто такий Чижевський. Їм була проведена коротенька екскурсія, і в процесі роботи ми працювали над тим, щоб зруйнувати образ шинелі як панциря, який був узаконений, узгоджений в Російській імперії, і перетворити її на крила. Коли дитина їде на роликах, коли дитина їде на скейті, на самокаті, шинель накинута на плечі, перетворюється на крила. Діти намагалися бути в ній, жити в сучасному і показати різницю між ментальністю дітей Російської імперії, які йшли на службу до Російської імперії. Розумієте, да? Шинель – це уніформа, це одяг, це статус. Але це і особиста закритість, зашморганість.
І діти-актори з цією задачею справилися. Кожна світлина унікальна, як і кожна особистість. І панцирна шинель на кожній моделі виглядає по-різному.
Продумувала я сама, моя задача була одягтися так, як я хочу, і так, щоб виразити свій внутрішній світ, те, що я хотіла показати глядачу, тому, хто буде переглядати фотографії. Ми хотіли показати саме різницю цих двох світів. Мій, те, що я хотіла показати, ці перчатки з шипами, цей колір, моє вираження обличчя, ця розстібнута шинель, абсолютне як не, не забота про, про, про світ і про те, що подумаю. Тобто те, що відчуваю я, і те, що хочу показати саме я.
Шинель на світлинах – репліка одягу Олександрійської чоловічої гімназії.
Шинель – це реконструкція. Основу знайшла Люба Мороз, волонтер, директор будинку Світлополки Діма Клюєв і його костюмер зробили з неї розмір підліткової шинелі.
Ну, там є якісь деталі, якийсь антураж, пувички, петлиці і все останнє. Діти, які йшли на зйомку, я просив батьків, коли вони питали, як одягатися, одіньтеся в те, що вам зручно, одіньтеся в своє улюблене, те, в якому вам комфортно, в якому ви, ну от ви, ви. Ну, таким чином, таким чином воно відбулося. Думаю, що діти були дуже природні, дурачилися, стрибали, були зйомки навіть на пляжі, де з цієї шинелі вистрибували прямо в воду.
Переглянути фотовиставку можна, завітавши до Палацу культури Олександрійський театр. Виставка діятиме до вісімнадцятого березня.
шістнадцять ортопедичних подушок, шість протипролежневих матраців для лежачих хворих, а також три колісних крісла різних модифікацій отримало Олександрійське об'єднання інвалідів «Віра». Вже не вперше підтримує підопічних депутат міської ради Віталій Заріцький та благодійна фундація «Вікторія». Олександрійське об'єднання інвалідів «Віра» підтримав депутат міської ради Віталій Заріцький. У добрій справі допомогла благодійна фундація «Вікторія» та її волонтери Вікторія Доценко та Ігор Саєнко.
Сьогодні поставлено три нових візка інвалідних, чотири протипролежневих багатофункціональних матраси, які крайне необхідні людям, які приковані до кроваті. Ці матраси мають автоматичне під'єднання туди, які накачують певний тиск і постійно його підтримують на протязі всього часу. Крім того, взяті протипролежневі подушки також додавлені в кількості шістнадцяти штук. І засоби гігієни також передали нашим людям з обмеженими можливостями.
Крісла колісні бельгійського виробництва. Вони регулюються під індивідуальні потреби людини з інвалідністю. Їх разом з ортопедичними подушками та протипролежневими матрацами розподілять між підопічними «Віри».
Це всі підопічні, практично інваліди дитинства, які лежачі, перша група А. От, і всі коляски, двадцять штук, які ми одержали, всі дуже-дуже вдячні через те, що коляски, які одержуємо ми від нашої держави, вони не видержують того срока, який е, розчитаний, що коляска буде їздити. По-перше, в нас дуже погані дороги. А по-друге, низький уклін таким депутатам, які піклуються про таких людей, як ми.
Також Віталій Заріцький постійно допомагає військовим, які боронять кордони на південному та східному напрямках. Завдяки фундації вже було передано набори медикаментів, ортези, гемостатичні бинти та засоби гігієни.
Майже кожного дня а ми передаємо максимально те, що люди просять, будуть передані буржуйки. Зараз також ми завезли гель спеціальний сімдесятивідсотковий спирту, який дуже гарно йде набагато навіть краще, ніж окопна свічка. Він не, не дає угарного газу і дає більше тепло, ніж парафін. От, зараз наші умільці зробили спеціальні для цього буржуйки невеликі такі, вставляється туди капсулка ця і дає тепло нашим захисникам, які знаходяться сьогодні на фронті.
Зараз, за словами голови об'єднання інвалідів Зої Беззубової, її підопічні мають велику потребу у памперсах для дорослих. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.